Слава Україні, шановні глядачі! Українські та білоруські журналісти встановили точне місце катівні в Білорусі, де знущалися над українськими полоненими. У Хмельницькому відбулася 121-ша акція «Поверніть героїв з полону». Впродовж 5 хвилин розповім детальніше про ці та інші новини. Українські та білоруські журналісти встановили точне місце катівні у Білорусі, де російські військові у 2022 році знущалися над українськими полоненими. Катування відбувалися на території державного підприємства «Прип'ятський альянс». Розташований він у місті Наровля Гомельської області. Журналісти провели розслідування, аналізуючи відео російських пропагандистів та супутникові знімки, і точно визначили місце злочинів. Про це повідомив у Фейсбук журналіст-розслідувач із Радіо Свобода Кирило Овсяний. Тепер очікують відповідної реакції від Офісу Генерального прокурора. За словами правозахисників, частина українців, які пройшли через фільтраційний табір на території Прип'ятського альянсу, досі перебувають у полоні, зокрема у виправних колоніях Росії. Уряд на черговому засіданні прийняв низку важливих рішень. Зокрема, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що на субсидії буде виділено більше 40 мільярдів гривень. Відбудеться підвищення зарплат вчителям у січні та вересні через спеціальні доплати, запроваджені у межах програми «Зимова підтримка». Денис Шмигаль повідомив про розширення програми «Доступні ліки», а також про те, що Україна продовжує імпорт електроенергії з Європи. Ухвалено рішення, що для бізнесу, який імпортує або власними силами виробляє 60% від свого обсягу споживання, відключення не застосовуються. У Старокостянтинівській громаді відбудеться прощання із полеглим сержантом Леонідом Івановичем Матвієнком. Захисник загинув 25 листопада 2024 року у результаті стрілецького бою поблизу населеного пункту Торське Донецької області. Поховають воїна на кладовищі села Раштівка. У громаді закликали віддати належну шану захисникові, який у запеклій боротьбі із ворогом віддав найцінніше, та гідно провести в останню земну дорогу. Скорботний кортеж рухатиметься з 10:30 за маршрутом Старокостянтинів, Огіївці, Великі Мацевичі та Раштівка. Вічна пам'ять та шана воїну, щире співчуття рідним. Днями онлайн-зловмисники ошукали автовласника із Деражні. 28-річний чоловік в соціальній мережі знайшов оголошення про продаж зимової гуми для своєї автівки. Потерпілий домовився про покупку і переказав понад 7 тисяч гривень. Після чого зв'язок із псевдопродавцем обірвався. Працівники поліції за даним фактом проводять перевірку та нагадують: аби купувати в мережі безпечно, замовляйте товари лише на перевірених сайтах.
З наступного тижня на Хмельниччині почнуть працювати ялинкові базари. Лідером за кількістю підготовлених хвойних деревець є Хмельниччина. У Подільському лісовому офісі повідомили про те, що на Буковині доступні 5300 ялинок, на Тернопільщині 1600 штук, а в нашому регіоні це 13 тисяч ялинок та сосен. Ціни ялини від 120 до 190 гривень за один метр, сосна дещо дешевша – від 120 до 170 гривень за метр. Висока, це понад 3 метри, буде коштувати орієнтовно 600 гривень. Це ялина, а сосна трохи дешевше. Реалізовують ялини у горщиках. Після свят їх можна висадити у відкритий ґрунт, зберігши дерево для майбутніх років. Лісівники наголошують не підтримувати браконьєрство. При купівлі обов'язково звертайте увагу на наявність бирки із штрих-кодом, оскільки кожна офіційна ялинка має бути помаркована. На дерево мають також бути спеціальні документи, накладна із лісництва та дозвіл на торгівлю. Сьогодні, 29 листопада, на майданчику поблизу дитячого світу відбулася 121-ша акція «Поверніть героїв із полону». Щоп'ятниці вона проходить на підтримку військовополонених і безвісти зниклих українських воїнів, починаючи ще із серпня 2022 року. Із 12 до 13 години рідні та близькі військовослужбовці, а також небайдужі люди долучаються до мовчазної акції, щоб нагадати про полонених, які перебувають у нелюдських умовах на території Росії, та про зниклих безвісти. Пам'ятаємо про кожного та кожну і підтримуємо українське військо. Довгоочікувана перемога не настане без нашої участі та допомоги. Пам'ятайте про це. І щоразу, коли кажете, коли ж нарешті закінчиться ця війна, чесно запитайте себе, а що я зробив, зробила, аби це сталося якнайшвидше. На все добре.